Друзі, доброго дня. Я в селі Кузьмина Гребля. Це там менше 20 кілометрів до Умані. Будиночок ціною 2000 доларів. Можливо, торг якийсь є, я не питав. Ділянка 85 соток, все приватизовано. Газ заведений, опалення газове і пічне. Вода централізована в дворі і в хату не проведено. Багато дерев фруктових насаджено. Кажуть сіде, ще дуже хороші яблука тут всю Забор з металопрофіля. Живий ще. Дивимося двір і хату. Двір не асфальтований, дорожки тільки зроблені. Там якийсь душ, мабуть, був так, будинок глиняний, обложений цеглою також, накритий шифером. такий підвал. Чистий, просторий, але капає водичка там чути. Так, да, може за те, що закрите, я може. Так капає. Дерев дуже багато. Багато горіхи горіхів. І горіхи, і яблука. І груші, і груші. Добра грушка є, бо ми видавала вона. Так, тут є пристроїшка, якийсь шалашик, щось тут хтось тут жив. Це як до хати не відноситься. Не тут А то маленькі тут. Курчата тут жили. Так, йдемо в хату. тут тоже навесик. Так, это уже веранда, может уважаете. Расскажу про село. Село немаленьке, не вимираюче, нормальне, недалеко від думання. Роботи немає в основному, мало. Але є школа, садочок, магазинів багато знаю. Церква, сільська рада. Таке, що в усіх селах тут і тут є. Ось така перша кімната. вагонкою стеля зроблена. Що там під нею не ясно. Лежанка робоча. Поли дерев'яні, отакі. Вікна всі дерев'яні. Так, Тут кухонька невеличка. Тут щось трохи посипалося. Не топив ніхто цієї зіми. Тоже вагонка тут. Вот и копить, иначе полетающая и газовый котел. И есть еще одна комнатка. І тут От така кімната, дві кімнати, але вже величенькі, здорові такі. Кухонька маленька, а кімнати нормальні. <кій> <кій> Вікно в гараж, дерев'яний гараж, там він закритий. Таке там. Це туди вікно. Літньої кухні немає тут. Зараз подивимось сараї і город. Тут шалашик для дров якийсь. Тут це гляні сараї, але ззаді трохи впала стіна. зараз покажу. Гараш, ви бачили вже з вікна. І проходик тут отакий От момент. Вікно в Європу. Задній дворик отакий Багато дуже дерев Низ. Ну, відносно молодих Ферма по сусідству Запахів ніяких не чути, не знаю чи там є хтось держуть когось чи не держуть Це сарай, цей задушу, що випало. Не знаю, тут ремонту, мабуть, вже не піддається. І город отакий такий здоровенний, 70 соток під городом. Вода заведена в двір. Мабуть, я забув показати. Є гусачок, кран. Так, межі городу, бачите, от де засіяне пшеницею. Все по кругу де чорне, це їхній город. Все, друзі, ціна 2000. Можливо, будуть люди торгуватись, треба дзвонити, говорити, кому цікаво. Все приватизоване, газ заведений, вода в дворі. Все, дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте.